Мир вам! Ми бажаємо вам гарного настрою і миру від Бога. Сьогодні в нас важливий гість і важлива тема. Шановні друзі, знайомтесь, будь ласка, Роман Чорний, молодіжний служитель міста Городенка, і за фахом він фізик. А наша тема «На початку Бог».
Доброго дня.
Вітаю, Романе, Івано-Франківську. І ми говоримо про те, звідки все взялося, так? Звідки появився світ, звідки появилася людина. Для чого нам взагалі знати, звідки все взялося? Так? Це якби філософське питання, але воно важливо. Так чи інакше, люди задають собі питання. Ну, не всі, але є люди, так, які думають про це.
Так. Ну, насправді, якщо задуматись, чого нащо взагалі на це питання шукати відповідь, то я думаю, перш за все, це якась наша допитливість людська. Бо так, є люди, яким це не важливо, але в загальному ця якась така допитливість, вона в нас закладена. Якщо дати нам закриту коробку, і ми ще почуємо, що щось в ній калатає, але не скажуть, що. Ну, нам буде цікаво, ми будемо там слухати, там перевертати, обертати, поки ми таки не відкриємо, не подивимося, що там. Тому певна якась допитливість, ну, це те, що заставляло завжди людей шукати відповіді на такі питання. І по-друге, трошки якби глибша причина, це те, що початок, він визначає призначення і напрямок. І тому і науковці, і філософи, і просто люди вже тисячі років вони шукають і думають, ну от звідки це все взялося, з чого все почалося, не просто як воно працює.
Звідки взявся Всесвіт і людина, так?
Так.
Які є підходи до пошуку відповіді на це питання?
Тут можна виділити, напевно, три основних підходи. Перший – це науковий. Я вчився на факультеті фізики, і я жив з людьми, в яких наука – це їхня релігія. Тобто все, що наука може дослідити, все, що можна прописати математично, ми в це віримо. З цим підходом Люди, які думають, мислять науково, вони кажуть, що Всесвіт виник внаслідок Великого вибуху. Це теорія еволюції, яку нас вчать. Звідки вона взялась? Науковий факт те, що Всесвіт розширюється. Це досліджено, виявлено, тобто це не гіпотеза. І тепер що роблять науковці? Якщо Всесвіт розширюється, давайте ми відмотаємо назад. Значить, Всесвіт почався з якоїсь точки.
Угу.
І насправді навіть оця фраза «великий вибух» – це не був вибух, це був процес, який там, згідно теорії, тривав там мільярди, мільйони років, і повільно з цієї точечки все розширювалося. Тому, якби, ну, логічно, математично прописати можна, але все-таки звідки взялася ця точка, наука відповідь не дає, наука не знає, ми можемо тільки припускати.
Угу.
І взагалі, якщо говорити про науку, то наука – це про пошук механізмів, але не сенсу. Для прикладу, я можу навіть зараз пояснити, як працює гравітація, як вона залежить від відстані між тілами, від їх розмірів, але чому вона саме так працює? Чому саме 6,67 на 10 мінус 11 степені ця константа, ми не знаємо. От, ну, бо так. І тому науковий підхід, він, ну, досить таки обмежений. Другий, мені стало цікаво інколи дивитися, що філософи думають. Філософи задаються питанням, вони кажуть, ну класно, що воно собі працює, але для чого воно є? І вони кажуть, якщо є в усього в цьому світі причина, от в усього ми можемо знайти якусь причину, якийсь початок. Ну то не може Всесвіт бути взагалі без причини. Ну, має бути якась причина, має бути якийсь початок. Ну не може щось взятися з нічого. І якщо ще трошки заглибитись, то вони доходять до того, а може є якась сутність, яка сама є першопричиною і першопочатком всього. І ми підходимо до третього підходу, це люди, які вірять в те, що Всесвіт не почався просто так, а був Бог, який його створив. Бог, який був першопричиною, який був початком всього. І в різних релігіях люди вже по-різному на це дивляться, але все-таки мені навіть як фізику, мені легше повірити в розумний задум, особливо коли я дивлюся, як мудро все налаштовано, ніж те, що просто це результат якихось співпадінь, процесів, і от самося отак все сталося.
На що впливає віра в те, що Бог все створив, та? Віра в створіння Всесвіту Богом? Що тут міняється? Так? Яка різниця, якої теорії ми дотримуємося?
Насправді, якщо ми справді в це віримо, воно буде дуже сильно впливати на наше життя. Бо, для прикладу, я знаю, що чіпси шкодять, але я не настільки сильно вірю, щоб я їх перестав їсти. Але якщо я справді вірю в те, що Бог є творцем, то це має як мінімум 4 дуже важливих наслідки.
Угу.
Перший з них полягає в тому, що творець, він визначає ціль.
В книзі Буття, навіть не Буття, послання до Ефесян 2.10, ми читаємо такі слова.
До Ефесян, так.
Ефесян 2.10, Павло говорить: «Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Тобто, якщо ми віримо, що Бог є нашим Творцем, то Бог визначає, для чого Він нас створив. І це говорить про призначення, про місію, про якусь цінність. Це для прикладу, от уявіть собі, що проїхала машина і з калюжі пляма болота там бриснула на паркан. Ну, ми дивимося на неї і кажемо, ну пляма, от це собі пляма. Ніхто не шукає її причину чи сенс. Вона випадково там опинилась. Коли ми говоримо про пляму, яку художник плямку фарби поклав на полотно, кожна з цих плямок вона має значення. І навіть якщо на початку картини це не зрозуміло, що воно і для чого, то в кінці картини ми бачимо, що кожна пляма, вона тут не просто так. І тому перший наслідок, якщо ми віримо, що нас створив Бог, а не ми наслідок випадковостей, це говорить про те, що є взагалі сенс цього життя. Є цінність, є призначення, є покликання. І це перший дуже важливий наслідок. Коли ми говоримо далі, то Творець визначає цінність не тільки для чого, а про те, що ми важливі.
Не тільки мета, а і...
А й цінність сама по собі. Я зачитаю Буття 1.27, вірш, який я дуже люблю. Ми читаємо: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Якщо обмежитись тільки тим, що в нас є якесь призначення, то виходить люди, які, ну, наприклад, там, вони обмежені, чи фізично, чи розумово, ну, вони не є цінними. Ну, бо що, вони нічого не зроблять, вони нічим не корисні. Коли ми дивимося на Писання, якщо нас створив Творець на свій образ, він уже заклав у нас якусь цінність. І звідси цінність людини випливає не просто, бо ми домовилися, що от ми гуманісти і людина буде цінна. Бог заклав, що людина є цінною сама по собі. Ми читаємо в книзі, в Євангелії від Луки, ми читаємо дуже гарні слова, 12 розділ, 6 вірш. Ісус говорить: «Чи ж не 5 горобців продають за 2 гроші? Та проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартніші ви за багатьох горобців». В історії ми читаємо, ну, ми бачимо багато людей, які цінність людини визначали відносно там користі. І виходить, якщо людина, ну, не корисна, ну, значить цих людей можна утилізувати. Або якщо людина не відповідає якимось критеріям, і ми пам'ятаємо там про часи Другої світової, і навіть зараз є такі течії, то значить ця людина, вона вже нижчої раси, вона не потрібна. А там, або якщо людям бракує ресурсів, значить, ну, зайвих людей можна кудись якби забрати. Ми бачимо, що людина цінна сама по собі. Не суспільство визначає цінність, не її користь суспільству, не її здібності. Кожна людина, вона є цінна. І коли я вірю, що є Творець, який створив людей, це впливає на моє відношення і до себе, і на людей, які навколо мене. Особливо на відношення до людей обмежених.
Тут ми якраз бачимо, що дуже має велике значення, як ми віримо, так? В що ми віримо, чого ми дотримуємося.
Так.
Бо якщо ми випадковість, то і цінності ніякої не маємо людству. Так? А якщо ми розуміємо, що ми творіння Боже, на образ Божий створені всі люди, всі, без винятку люди, так?
Абсолютно все.
Всіх народів, всіх племен, неважливо, там вони мають велику цивілізацію, древню цивілізацію, розвинуту чи не розвинуту, це все Боже творіння. І воно все має користь. Тому тут важливо, так, чи віримо ми у Бога, який створив небо і землю, нас створив, і це визначає нашу цінність, чи, ну, хто його знає, для чого.
Так. І виходить, цікаво так виходить, якщо от подумати логічно, якщо ми просто набір певних атомів молекул, значить нічого нема до нашого життя, нічого нема після. От я собі прожив, мене закопали, і от ті мої атоми молекули стали просто добривом для землі. І яка цінність, ну там, чуть більше, чуть менше тих атомів молекул на цій планеті. Але коли ми говоримо, що нас створив Бог, це вже закладає в нас певну цінність. Наступний цікавий момент – те, що Творець є гарантом моралі. Якщо забрати, виключити існування Творця, то мораль – це просто ми так домовилися. От ми домовилися, що красти – це погано, бо якщо всі будуть красти, всім буде зле. А давайте не будемо красти. От ми вирішили, що це так буде краще.
Там ми тут вирішили, а вони там не вирішили. <laughs>
Ну та. Або ми вирішили, ми домовилися, що вбивати це погано, бо якщо всі будуть вбивати, всім буде зле. І якби мораль, і якщо мораль – це просто таки суспільна домовленість, то знову ж таки вона буде дуже відносна. І навіть зараз ми знаємо, що для когось вбивати це є погано, а для когось вбивати це є нормально. Хтось вважає, що одних людей можна вбивати, а других людей не можна вбивати. І якщо ми попадаємо там, я люблю всякі фільми такі, трошки, ну не те, що фантастику дивитися, а коли люди пробують уявити різні сценарії, там, безлюдний острів, космос, от нема суспільства, виходить, нема моралі, ти робиш, що хочеш. Але коли ми дивимося, коли ми віримо в Творця, він є гарантом моралі, він визначає правила гри. Коли я купив мікрохвильовку, то мені дали інструкцію. Якщо будеш робити це, з нею буде все добре. Будеш робити це, вона зламається. І тут, ну, чого такі правила? Тому що той, хто її створив, він її такою задумав. І він каже: Рома, якщо ти будеш класти сюди фольгу, згорить твоя мікрохвильовка. І це не тому, що чого це він визначає, що я маю робити, бо він її створив, він її задумав. Коли ми віримо, що Бог є творцем, який створив цей світ, він визначає правила гри. І Бог визначає, що є добром, що злом. І саме тому люди, які вірять в Творця, по-справжньому вірять, саме тому люди цінують людське життя, яким би воно не було, де би воно не було. Саме тому християни, які вірять в Творця, саме тому ми віримо в те, що шлюб – це є союз між чоловіком і жінкою, не інакше. І причому поки смерть не розлучить, а не коли там ми надоїли одне одному. Саме тому люди, які вірять в Творця, саме тому люди цінують і життя діток, які ще не народжені, бо ми знаємо, що Бог визначає, кому дати життя. Саме тому ці люди не крадуть, бо вони знають, що Бог сказав, що це неправильно. І тому, коли ми віримо в Творця, він є гарантом моралі. І тому я поводжусь правильно не тільки коли навколо мене є інші люди, навіть коли я взагалі повністю сам, тому що я знаю, що є Творець. І це дуже впливає на те, як ми живемо, на те, що ми собі дозволяємо. Бо, як ви говорили, хтось домовився, що не можна красти, а хтось не домовився і собі от робить, що хоче.
Ну, а як тоді пояснити, що люди, які декларують віру в Бога, так, вони про це вони говорять, так, вони заявляють, чи політичні партії, чи течії, чи держави, так, майже всі заявляють, що вони вірять, так, а разом з тим вони нищать Боже творіння. Як це пояснити?
Ну, дуже просто. Зараз багато чого декларують в того, що є, і того, чого нема. І тому просто говорити, що я вірю, ну цього мало. Тому ми говоримо про людей, якщо люди насправді вірять, що Бог є моїм творцем, це буде впливати на те, як вони живе. Просто говорити, ну, говорити багато хто зараз чого говорить, і ми знаємо, що просто слова вони нічого не означають. Особливо в цей час, коли там ми чуємо про переговори, які говорять, говорять, говорять і говорять.
Ну, це завжди було в історії, так, що люди вірили в Бога, але вони не на практиці вони не застосовували цю віру, вони на практиці Божу мораль не застосовували.
Так. Так.
Це було так. Віра для того, щоб утриматися при владі, наприклад, так? Чи досягнути своїх якихось цілей
Своєї аудиторії.
особисто, так? Чи оправдати якось свої дії, прикриваючись вірою. Ще як впливає наша віра на наше життя?
Ще один дуже важливий момент – те, що віра в Творця, вона дає надію. Якщо немає Творця, то, як я вже говорив, немає нічого до мого життя і після мого життя. І навіть саме моє життя, воно дуже обмежене в плані сенсу і якоїсь суті. В посланні до Филип'ян 3:20 ми читаємо, що Павло каже, життя наше на небесах. Чому люди бояться смерті? Одна з основних причин – це тому, що люди бояться невідомого. Людина не знає, що там буде. Друга причина – те, що людина боїться, що це кінець. Оце кінець, а я ще не добудував, не дозаробив, не вивів дітей в люди, ще чогось не встиг.
Люди, які вірять в Творця, ми знаємо, що смерть – це не кінець всього. Це не кінець моїх там атомів і молекул, які самі по собі сформувалися. Ми знаємо, що смерть для людей, які вірять в Бога, для людей, які слідують за Христом, це тільки перехід в інше життя. І насправді те наступне життя – це те, куди ми йдемо протягом всього життя. І якщо ми дивимося в Писання, то ми знаємо, що смерть – це для нас, віруючих людей, смерть означає, що тут на землі я свою місію виконав. Тут я зробив те, для чого Бог мене задумав, і тепер я буду жити, я буду далі жити, смерть – це не кінець, але це буде життя ще більш наповнене. У мене так само буде тіло, але це буде ще краще тіло, ніж це. Це буде так само нова земля, яка буде ще кращою, ніж ця. Це буде життя насичене, наповнене, ще цікавіше, ніж те, яке я живу зараз, але воно не буде обмежене гріхом, хворобами і труднощами.
Але треба також і цінувати це життя, яке ми сьогодні маємо, так?
Так.
Щоб нас не повилося, ну, це життя не має ніякої цінності. Насправді це життя має цінність. Так?
Звичайно, що має. І саме, якщо повернутися до попереднього пункту, Бог, який дав нам це життя, який визначає правила, він і дає вказівки до того, як жити. І це життя, воно є підготовкою до наступного, воно, знову ж таки, не просто так. Але в усіх цих речах ми бачимо, що Творець визначає, як ми живемо і для чого. І тому, якщо ми віримо в те, що ми справді створені Творцем, це буде впливати на те, як ми живемо.
Так, ну і тепер висновок або підсумок і побажання стосовно сьогоднішньої теми, яка звучить «На початку Бог».
В Буття 1.1 ми читаємо: на початку Бог створив небо та землю. І цих декілька слів, вони визначають взагалі не просто, що ми живемо, от ми живемо і все, а те, що ми створені Богом, і Бог нас задумав не просто так, Бог вклав в нас певну цінність, Бог визначає, як ми маємо жити. Тому для кожного з нас моє побажання сьогодні, щоб кожен задумався, для чого я створений Творцем. Щоб я задумався над тим, що є Творець, який є вищий за мене, якому не все одно на мене, і тому мені важливо знайти спільність з цим Творцем і зрозуміти, чого він від мене очікує.
Дякую, Романе. Сподіваюся, у нас ще колись будуть зустрічі з тобою, так? Бажаю Божих благословень особисто для тебе, для твоєї сім'ї, для твоїх учнів в школі і для твоєї родини, і для міста Городенки, так?
Дякую.
Особливого міста. І для всього нашої області, для Івано-Франківщини, Івано-Франківської, всієї України. Хай Бог буде з нами.
Амінь.
Наш наступний випуск на наступний тиждень на каналі Раї. Вже буде інший гість і інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні миру і правди, тому підписуйтесь на наш канал.
Ставте свої вподобайки, рекомендуйте наш канал іншим своїм друзям, рідним, близьким, щоб добра звістка Ісуса Христа поширювалася в нашому суспільстві. Нехай Бог благословить вас, особисто вас, вашу родину і всю нашу Україну.